Рашка скоро може залишитися без бензину. Паливні збої зафіксовані вже в вісімдесяти чотирьох відсотках регіонів. А З С порожніють, ціни зростають, дрони продовжують завдавати ударів по інфраструктурі. Які гарні новини. Так, ситуація з паливом на болотах. Як воно там буде далі? Ну, як воно буде далі? А, складно, але поки що це не остаточна вмируща сила для них. Ну, то, то поки що. Значить, що вони будуть робити? Вони будуть вдвічі, втричі, в чотири рази більше платити за паливо. Вони будуть шукати якісь доступні, короткі шляхи, звідки то паливо можна взяти. Або технологію більш пришвидшену, як це можна там швидше добути, профільтрувати і дати вже в продаж. Або вони можуть із цього палива робити, ну тут сказано повітря, але я так думаю, що або е, розбадяжувати з чимось, або додавати щось, ну, типу, робити такий заміс, щоб його не більше вистачало. Ну, нехай вони цим будуть зайняті, це непогано. Трамп ніби вважає, ніби вважає, що Україна прагне ескалації. Якої ескалації? Знищення Російської Федерації, не ескалації. Та продовження конфлікту. Ми не конфліктні люди. Ну, треба раз і навсігда здохнуть і все. Нащо ті конфлікти? Стільки енергії забирає. А, значить, Трамп, до чого така заява? Його ставлення на сьогоднішній день, ми це вже давно з вами не дивилися, до нас і до Російської Федерації.
Ой, яка класна картинка, слухайте. Ставлення Трампа до нас. М, Значить, Трамп або люди, які мають вплив на війну і на якісь дії конкретні з боку Америки, вони дивляться на нас і бачать, що ну, ми молодці, ми остепенились, ми робимо те, що їм потрібно, ми йдемо в правильному напрямку. Зараз будуть такі лихі темні часи, але Штати допоможуть нам не здохнути. Але буде не так. Буде так, що ми з вами через оці темні часи пройдемо, мало того, що пройдемо, ще й весь світ буде просто в ахері від того, наскільки ми стали сильнішими, наскільки, що ми здобули після отого всього піздіця, що робиться. І допомагати нам будуть, там більш-менш будуть допомагати, це неважливо. Ми мало того, що збережемо себе, ми і якось, як та птиця Фенікс, якось так відновимося, якось так постанемо перед усіма, що і Штати ахіріють також. Тому що будуть вони на нас дивитися і не будуть розуміти, типа, а як це після цієї м'ясорубки ми мали з вами вийти без ручки, без ножки, без лівого ушка. А ми мало того, що вийшли, ну просто, знаєте, трошки попелу з себе, з чола прибрали, і ми ще йдемо на своїх двох, і ще й впевнено йдемо. Тут, звісно, такі наші викрутаси, ем, якоїсь похвали вони не наберуть з боку Штатів, ну і посрать. Значить, і буде у нас все хорошо. Що до, е, значить, Штати по відношенню до рашистів? Вони зараз граються, вони домовляються, вони щось там разом м- працюють, щось роблять. Ну, щось у них таке враження, що щось відбувається у них. А, але потім, коли настане час, ну, всіх домовленостей є якісь дедлайни, є якісь результати, розумієте? І коли настане час збирати врожай, якщо можна так сказати, а нічого не буде. А нічого не буде, бо Рашка знову пошиє в дурні в який раз Штати. І Штати зберуться Дістануть щось цікаве зі своїх бойових резервів і покажуть це рашистам. Це красиво. Ми наблизились до можливого закінчення війни, я точно вам кажу, заявив Зеленський. Дивимося, що за точність і де той кінець. Так, ми наблизилися до можливого закінчення війни. Ну, якщо шість-вісім місяців це не найближче закінчення війни, то таки, да, таки буде шанс його б не проїбати. Основні тези. Україна отримуватиме Петріот щорічно, готуємо контракт на двадцять п'ять систем. Одразу дивимося. Україна отримуватиме Петріот щорічно. Контракт на двадцять п'ять систем. Ні. Ну, може, це і непогано, з іншого боку. Так, на сьогоднішній день ми маємо двадцять вісім двосторонніх угод про безпеку з країнами. Чи мають вони силу? Оце основне. Їх можна сто сорок вісім мати. І що? Ну, це не про захист. Це що таке гарантії безпеки, як карти це бачать? Це про відкриті кордони в разі, знову ж таки, якоїсь атаки і в разі того, що люди будуть біженцями, будуть тікати. Тобто це істо-, це я це не пророкую, це просто про е, конкретну угоду, що вони, не дай Бог що, тобто наші партнери, які гарантують нам безпеку, що вони будуть робити? Відкриють кордони, окей, дякуємо, допоможуть фінансово, дякуємо, е, допоможуть там з роботою, з якоюсь підтримкою фінансовою, ми все вже це бачили, дякуємо, але це не гарантії безпеки. Це допомога конкретна, так, ніхто це, ну, не каже, що це не так, при вже біді, але застерегти цю біду, тобто в цьому ж і полягає, мабуть, гарантія безпеки, може я щось неправильно розумію, оцього немає. Бункерний впливає на Штати, використовуючи ресурси Рашки як свої власні.
Так це ж і так, так. Ну, тобто суть диктаторської влади, вона заключається в тому, що людина думає, що це він володіє абсолютно всім тим, що належить людям. Це ж, як би, воно ж одне з іншого випливає. А, а отут цікаво. І ми тільки що бачили, що вони там оці танці свої танцюють, Штати поки що з Рашкою. А чому досі Штати танцюють під дудку рашистів? Який важіль має Рашка на Штати? Дуже дивна відповідь. Одна мати їх породила, з однієї руки вони кормляться. Але то історія давня. Як це перекласти на чоловічий язик? Можна нам другого таролога, будь ласка? Ну да, вони типа як, не знаю, як два сапога пара, як з одного, з однієї секти, з однієї, хір його зна. Ну, і що зміниться тоді? А, тут все понятно. Значить, тут е, така історія, що має залишитись тільки один, як горець справжній, але наперед тізер вам даю, не залишиться ні один, ні інший.